Маємо такий секс. Регулюємо сівалку. Хороша сівалка. Ну, тут є, звичайно, справа такі.
Якось занадто просто.
Що, легко?
Занадто просто крутиться. Я її пускаю, а вона далі сама оборот набирає.
То нічого. Е- значить, є тут поділки для норми висіву, але вони до одного місця, вони не, не працюють. Більше того скажу. От. Що з того, тут є якась ленточка. Коротше, ми все робимо. Так, стій, стій, Вась, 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 там. Е, стій! Що ми робимо? Ми просто засипаємо. Е, значить, барабан цей має діаметр метр і два метри ширину, тобто два квадратних метри. Тобто п'ятдесят оборотів барабана у нас має бути. Що там у нас, у нас має бути? Коротше, нам на п'ятдесят оборотів барабана нам має бути. Ми хочемо норму виставити кіло, е, сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. І я надіюся, що то в нас так виходить, якщо я знову якісь нулі не просчитав. Ну, що візьмемо з Васем? Оце зараз ми зважили. Вроді би все, нормально, не вистачає сто грам. Закрутили вже чуть-чуть. Вже поділка. Сам візьмеш? От зараз подивимося, що там виходить. Паршив самому.
Ні.
От тут у нас на тарі кіло двісті п'ятдесят. Засипаємо сою. Ще не протравлена, ще сьогодні плануємо травити її. Блін! Так.
Чуть мало, чуть забагато.
Та все те саме знову. Ну, вітер дує, то то дує, то так. Коротше, значить, кіло двісті п'ятдесят п'ять, ну, двісті двадцять п'ять забрати.
Може перекрутимо, бо я щось сумніваюся в своїх математичних силах.
Ти задовбав, блін. Давай, ну ще попробуємо. Тут не спіши. То він. Ай. Щотчик збився в Васі. Ах. Сівалка була настроєна на висів гречки. Що зараз перенастроюємо. А бачите, вже зробив я фаркоп. Пробувати не пробував, як він буде працювати. А ще дивіться, що.
Не зняв я гроші.
Чого?
Карту нову зробили.
А пиздосі зняв?
А?
Пиздосі зняв?
А штани знайшов?
Е, я не шукав.
Ну ти, блін, даєш.
Коротше, оказується, в мене та карта була взламана той банк. Банк.
Я їм показав, то, що це ти по дев'ятнадцять, по два долари знімався, то казав, що мені карту зламали.
Ой, добре, зараз, Денис, секунду. Коротше, е, з катушок вистрілює соя аж на двір, то ми ото тако придумали скотчем. Приліпили, і головне видно, що не заб... чи, чи, чи сипеться зерно. І що там, Вася? Ой, блін. Ех, добре. Бувайте, бо я бачу, Вася вже йобкає, що з мене помочі нема, тільки, виходить, мішаю. Затягнулася наша підготовка. Погодка гарненька, дивіться, що робиться, як гарно. Починає трошки сонечко, але то прогноз показав тільки на сьогодні і завтра до обіда. А там далі знов хоче капати. Ми так ще й нікуди не вирушили. Ну, поки що, поки що отака справа. Добре, бувайте, нам вдалих, вдалої посівної. <laughs> І як багато ви мені підписники пишете, що ви вже обсіялися давним-давно, місяць назад більше, що у вас вже, та де місяць? Я ще фрезував дев'ятого травня, то мені писали, що вже місяць як обсіялися. І посходило, ну я думаю, що наша, е, аби ми її посіяли. Я думаю, що наша зійде і дожене ще вашу, через те, що не було тепла. Його ще й зараз нема такого, як треба, але вже прогноз показує, що вже там має бути п'ятнадцять двадцять п'ять градусів тепла, отако. Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти далі, то, то вже, вже воно має рости. Добре, Вась, давай крути. Давай веселіше. Денис є, то вже зараз будемо щось робити. Отака у нас робота. Забавка. <laughs>